Я Захар, і сьогодні я, як обіцяв, покажу вам маленьких пушенят. Їх на цей раз аж 5. От раз, два, три, чотири і 5. Зараз я вам розкажу, як ми їх назвали. Це у нас Пончик, який він пушистий і сіренький. Це у нас Смородинка. Вона народилася остання. І у нас є теж Мармеладка і Шоколадка. Це я так зрозумів. Мармеладка, яка вона гарна. І Шоколадка. От вони які гарні. Напишіть в коментарях, як ви б назвали цього кота. Цього миленького котика. Напишіть. Ну а поки ми можемо закінчувати відео. Я вам, як і обіцяв, показав цих маленьких пушистиків. Це був великий шок, що аж 5. Бо спочатку їх було 4, а потім Ельза народила ще п'ятого. Гарно у нас вийшло сьогодні відео. Надіюсь, лайки будуть, гарні коментарі про котика. Ну і ми будемо закінчувати відео. Па-па!